Привіт! Центр Zarpa хоче розказати вам про нашу нову послугу «Світ дитинства». Світ дитинства включає в себе підготовку діток у школу. Це перший досвід у житті дитини, логіко-математичний розвиток, навчання елементів грамоти, мовлення та читання. Ми запрошуємо діток від чотирьох до шести років. Заняття відбуватимуться два рази на тиждень, тому батьки зможуть обрати для себе будь-які дні та години. У групі буде не більше десяти діток. Після навчання у нашому центрі діти легше адаптовуються до шкільного життя, до його ритмів та його вимог.
Діточки, сьогодні ми тут гарно зібралися в чудовому класі і будемо малювати малюночок. Перед вами гарний малюночок. Розпочати малювати що ми будемо?
Веселку.
Веса, коли наступає веселка, дітки?
Коли дощ.
Коли закінчується дощик і виходить.
Веселка.
А над веселкою глянемо, що є світить? Сонечко! Сонечко! Давайте подивимося, які кольори веселка має.
Жовтий.
Жовтий ще. Правильно.
Оранжевий.
Так.
Оранжевий має.
Правильно. А тепер кожен бере, який він бачить колір на своїй веселці і олівчики шукає. І ні, це в нас червоний отут, Дем'янчику. Оце є наш колір. Молодець. А в тебе який фіолетовий? Молодець. Ти підібрався. І ти знайшов свій колір голубий.
А я знайшов зелений.
А ти знайшов синій, молодець.